Комісія з політико-правових питань, регуляторної політики, депутатської діяльності, законності та громадського порядку, присутній один член комісії.
Один член комісії. А, значить, це просто як депутат присутній, комісія протокол не оформлятиме. Хто слідуюча комісія?
Постійна комісія з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення присутня в кількості п'яти осіб в повному складі.
Мгм.
Постійна комісія з питань фінансів, бюджету, місцевих податків, зборів та пільг, економічного розвитку, присутні два члени.
Із. Ага, то есть ваша, це і ваша комісія. Мгм.
Хто Лідочка?
Олександр Григорович.
А, Олександр Григорович.
Постійна комісія з питань земельних відносин, архітектури, будівництва, екології та цивільного захисту населення присутня в повному складі, п'ятеро чоловік.
Постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури із трьох членів присутні два. Кворум є.
Ну, тоді три комісії є, дві. Так, порядок денний вам розданий. На сесію буде винесено 81 питання і 82 різне. Не буде заперечень? Значить, тоді поїхали. Буде питання про визнання повноважень депутата Нововодолазької селищної ради Товстика Олександра Миколайовича, місто Огурцова, так? Місто Огурцова Сергія Івановича. Наступне про внесення змін до рішення про утворення та затвердження складу постійної комісії. Огурцова виведемо з комісії ЖКГ, Товстика Олександра Миколайовича включимо в комісію. Наступне про внесення змін та закріплення депутатів за мікрорайонами селища. Значить, Огурцова виключимо і Товстика включимо. Вказані будуть вулиця Ювілейна, колишня Гагаріна, Донця Григорія, провулок Донця Григорія. Наступне буде звіт Нововодолазького селищного голови за перше півріччя. Так як було то тоді раніше річний звіт, тепер зробили зміни в законодавстві, тепер маємо звітувати січень, червень, липень, грудень. Тобто, ну, потім якби піврічний, ну він же ж і річний. На сесії, на комісії розглядаємо чи на сесії вже зачитаю його повноцінно, то що представляти все одно його. Наступне буде про внесення змін до програми розбудови безпечного середовища в Нововодолазькій селищній територіальній громаді. Антона немає, скажу я, тут чисто знову виділення коштів на військову частину 3005 Національної гвардії в сумі 500 тисяч гривень. Добавили її до програми. Це перші зміни. І другі зміни, бачите, десь є. Лист є з ДСНС.
Нема в кінці листа. Лист є ДСНС, а у нас по програмі був розподіл. Ми зазначали, ну, ось так вигляділа програма, діюча була. Зазначали декілька позицій по підтримці. З вами на сесії виділяли 700 тисяч гривень на підтримку 56-ї державної пожежно-рятувальної частини. Значить, і розписуємо, що ми, куди ми ці 700 тисяч виділяємо. Придбання автозапчастин, інструментів для ремонту службового транспорту, оплата послуг з поточного ремонту службового транспорту. І розписуємо ці 700 тисяч. ДСНС направив лист, просить об'єднати всі ці позиції в одну і загальну суму 700 тисяч. Тому що ми так не змінюємося програм, ну, от, наприклад, на придбання запчастин ми їм поставили 100 тисяч. Їм не треба на 100 тисяч, вони можуть купити на 90, наприклад. Або на ремонт транспорту поставили 50 тисяч, їм на 55. Ну і це кожен раз вони будуть до нас приходити з листом, перекидати кошти з одного пункту на другий. Тобто ми всі назви всіх пунктів залишаємо ті самі, тільки об'єднуємо в один модуль і одна та сума 700 тисяч. Не буде заперечень? Наступне про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Нововодолазька центральна лікарня. Хто по лікарні у нас? Ніна Леонідовна. В чому зміни?
В лікарні необхідно внести зміни до даної програми, яка була затверджена на 25-28 роки, в зв'язку з тим, що нам необхідно збільшити суму на придбання паливних пелет. На момент формування програми вартість їх становила 4 975. На сьогоднішній день ми отримали 4 комерційні пропозиції від постачальників паливних пелет з лушпиння соняшника з ціною 8 тисяч, 8200, 8600, 8700. Навіть якщо взяти саму мінімальну ціну 8 тисяч за тонну, яку ми взяли в розрахунки, то це 60, більше 60% ріст. І тому необхідно внести зміни. Це все в межах програми, в межах енергоносіїв.
Не буде заперечень? Дякую. Наступне про внесення змін до додатку до програми розвитку житлово-комунального господарства ОСББ. Хто у нас по ОСББ?
Не ОСББ, а теплові мережі.
Ну, програма, то воно все в кучу, ОСББ і комунальні підприємства.
У нас Фінансова підтримка КП «Теплові мережі» для придбання палива, пелетів та брикетів.
Вносимо зміни в програму, а в бюджетному я тоді назову цифри по виділенню коштів.
Да, зміни
Не буде заперечень? Наступне про внесення змін до додатку 1 до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг.
Перелік розширюємо на основі листа Міністерства у справах ветеранів війни і листа Головного управління Пенсійного фонду України. Доповнюємо чотирма послугами. В розділі «Соціальні послуги» буде дві послуги добавлено, в розділі «Довідки» також дві добавлені послуги щодо послуги видача удостоверення мати героїні.
Не буде заперечень? Дякую. Наступне про внесення змін до положення про службу у справах дітей Нововодолазької селищної ради.
Внеслися зміни 702 постановою від 18 червня 2025 року. Тепер ми будемо здійснювати повноваження щодо діяльності організації дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. І тому ми вносимо в наше положення дане питання. Добавляємо, що ми будемо організовувати їхню роботу, прийомних і
Скоро все спустять вниз.
Збрянчать.
Да, і робіть, що хочете. Не буде заперечень? Значить, виносимо. Наступне про внесення змін та доповнень до положення про відділ соціального захисту населення.
Змінила назву комунальна установа «Територіальний центр», так як ми є їхніми розпорядниками коштів, тому ми в своєму положенні прописуємо їхню нову назву. Комунальна установа «Центр надання соціальних послуг». Також у нас зміни з СМТ Нова Водолага на селище в зв'язку зі змінами в адміністративно-територіальному устрої і розширилися повноваження сектору соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. Там додалося у нас розширилися повноваження.
Все те, що зараз доповідачі озвучують, ми вам все направили на електронні пошти, у вас вони всі ці нові зміни, всі положення є. Не буде заперечень? Значить, виносимо. Наступне про затвердження порядку видалення дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах. Ми з вами не так давно приймали цю програму, але вже є зміни. Десь Аліна є?
Проектом рішення передбачається внести зміни до порядку в частині доповнення підстав для відмови у видачі ордеру і змінюється назва порядку з видалення дерев, кущів на одне формулювання зелених насаджень. Процедуру регуляторної політики проект рішення пройшов.
Не буде заперечень? Наступне про внесення змін до положень про квартирний облік при виконавчому комітеті Нововодолазької селищної ради. Тож, Аліна?
Так, пропонується включити до переліку необхідних документів, які подаються для постановки на квартирний облік, довідку про наявне або відсутнє зареєстроване станом на до 31 грудня 2012 року майно на території України.
Не буде заперечень? Щось понятно чи ні?
Зараз в переліку документів подається довідка про зареєстроване право приватної власності, яка отримується в реєстрі речових прав. І в реєстрі речових прав на нерухоме майно, це єдина база, вона працює з 2013 року, не завжди документи на право власності, які були видані до 2013 року, занесені в систему. Тому така довідка, яку ми пропонуємо доповнити, вона буде отримуватися в БТІ згідно паперових носіїв про відсутнє або наявне право приватної власності.
Тепер лучше. Так, наступне про внесення змін до положень про порядок видачі довідок уповноваженим особам Нововодолазької селищної ради. Аліна Анатоліївна, да?
Так. Пропонується доповнити положення про порядок видачі в частині доповнення довідки про те, що заявниця виховала до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей для підтвердження можливості отримання статусу мати-героїня, а також пропонується доповнити довідки про те, що заявниця народила та виховала дитину до 3 років, до 6 років та до восьмирічного віку.
Це на мати героїню, щоб оформили, чи не тільки?
На мати героїню про те, що виховала до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, а про те, що виховала до 3 років, 6 і 8 для підтвердження пенсійного страхування згідно перехідних положень закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
М?
Що це математика в мене
На пенсію йде людина і должна піде, а була три рази в декреті, як підтвердити стаж?
Я думав, раз, раз вже зафіксував, 6 чоловік є.
Не буде заперечень? Виносимо. Наступне про включення об'єктів оренди до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності.
До Нововодолазької селищної ради звернулися наші теплові мережі, комунальна установа, про надання їм в оренду нежитлового приміщення, вірніше будівлі по Амосова 32, будівлі котельні. От. І у зв'язку з тим ми виносимо рішення, щоб включити цей об'єкт в перелік другого типу, щоб віддати їм в оренду за ціною 1 гривня в рік.
Без аукціону.
Без аукціону, так.
Не буде заперечень? Наступне про затвердження розпоряджень, що стосуються процедури передачі майна в оренду. Розпорядження номер 70 від 24.06.25 року, умова оренди нежитлова будівля, приміщення загальною площею 47,6 квадратних метрів, вулиця Ювілейна, 1.
Це хто у нас орендує? Та я Оля доповідає, орендує.
Це в нас орендує ФОП Цимба, Ювілейна 1, це наша колишня готель наш.
Гостиниця.
Да. Затверджуємо це рішення, тому що було воно прийняте в процесі передачі майна в оренду, і рішення повинні бути прийняті в певні строки відповідно до законодавства про передачу майна в оренду. От, а наразі виникає необхідність їх затвердити сесійно.
Не буде заперечень?
І друге розпорядження – це про затвердження протоколу по цьому ж, по цій же ж Так, по цьому ж об'єкту, так, затверджуємо протокол проведення аукціону.
А, тут в одному? Угу. Дякую. Наступне про надання комунальному підприємству закладу оздоровлення та відпочинку «Золотий колос» згоди на списання з балансу підприємства малоцінних необоротних матеріальних активів.
Виносимо на розгляд комісії проект рішення про надання комунальному підприємству закладу оздоровлення та відпочинку «Золотий колос» Нововодолазької селищної ради згоди на списання з балансу підприємства малоцінних необоротних матеріальних активів. Зачитувати?
Та ні, 319 штук.
Ну, сума тут маленька, на 14 тисяч 145 гривень.
Ні, сума- Висновок є, акт обстеження, Технічний висновок є, і просто що їх тут перелік такий, що якщо ми його будемо зачитувати, то ні, якщо комусь треба, можемо зачитати або можемо надати перелік.
Висновок є, акт обстеження.
Виделки 210 штук, виделка 10 штук, водонагрівач 1, гойдалка 2, замки 9 штук, ну і так далі по тексту. Не буде заперечень?
Дякую.
Наступне про передачу управління Державної казначейської служби України в Нововодолазькому районі Харківської області на відповідальне зберігання майна. Вони до сих пор казначейство в Нововодолазькому районі? Алі?
Так, назва не змінилася.
Бачите, про те, що платіжні документи не будуть приймати від наших установ, попередили ще в минулому році, що змінюйте на всі, змінюйте все на Харківський район. А самі до сих пор осталися казначейством Нововодолазького району. Це те, що ми їм передаємо кожного разу, те, що колись купили їм Староводолазька сільська рада, столи, багатофункціональний пристрій, принтер, коротше, один, столи, консол 5 штук, стіл Альфа 1, приставка до столу Альфа 1, телефон Panasonic і персональний комп'ютер кількості 1 одиниця. Не буде заперечень? Передаємо на відповідальне зберігання. Наступне пропонується надати згоду на безоплатну передачу з комунальної власності Нововодолазької селищної територіальної громади в державну власність Державна установа Інститут медичної радіології та онкології імені Григор'єва Національної академії медичних наук України апарат для анестезії «Леон» кількості 1 одиниця, інвентар не указаний, вартість 257 тисяч 592 гривні. Станом на день зносу на 1.7.25 року вартість становить 173 тисячі 901 гривня.
Знос і знос 173 тисячі 901, залишкова вартість 83 тисячі <clears throat> 691 гривня. Копію рішення направити державній установі Інститут медичної радіології та онкології. Пам'ятаєте, ми з вами на сесіях приймали рішення про передачу їм в оренду постоянно, в користування їм. А тепер вони ставлять питання передачі. Чому? Тому що йому вже годів, треба проводити ремонт і все, вони ремонтувати не можуть, бо воно не їхня власність, і відповідно просять передати. Не буде заперечень? Ну, тоді надаємо. Так, наступне у нас бюджетне питання. Значить, пропонуються такі зміни до бюджету. До бюджету. Пропонується прийняти субвенцію з державного бюджету до місцевого бюджету в сумі 20 мільйонів 671 тисяча 200 гривень. Це освітня субвенція на заробітну плату з 1 вересня по 31 грудня. Сама заробітна плата 16 мільйонів 943 тисячі 608 гривень, нарахування податків 3 мільйона 727 тисяч 592 гривні. Всього 20 671 200. Далі пропонується провести розподіл коштів вільного залишку, ще остаток, який залишався на 1 січня, в сумі 1 мільйон 766 тисяч 121 гривня, і спрямувати їх на 1 мільйон 266 тисяч 121 гривня тепловим мережам на придбання пілетів, 500 тисяч гривень трансферт військовій частині 3017 Національної гвардії України на придбання спеціалізованої техніки та БПЛА. Це те, що ми вносили зміни до програми, вносимо там раніше. Загальна сума вільного залишку буде 1 766 121. Також пропонується провести перерозподіл до перевиконання доходної частини за 6 місяців в сумі 6, 1 мільйон 640 тисяч гривень. Також їх спрямувати на придбання пілетів на тепломережу. По селищній раді пропонується перерозподіл на 500 тисяч гривень на придбання арочних металодетекторів і 50 тисяч гривень на придбання сирен оповіщення повітряної тривоги. Виходить, ми вже в цьому году дві купили, помните, виділяли гроші. Обидві вийшли зі строя, ті, що були з початку війни встановлені, зараз обидві встановлені нові, ті, що ми в цьому році купили. Тобто це таки є пропозиція знову дві купити, і хай лежать, бо не дай Бог замовка, то поміняти буде вже нічим. Далі, лікарні пропонується виділити 1 мільйон 800 тисяч гривень на придбання пілетів. Ладно, зараз закончу читати, тоді скажу. По первинній медико-санітарній допомоги пропонується виділити 56 тисяч 300 гривень, 56 тисяч 374 гривні послуги з монтажу та приєднання амбулаторій загальної практики з село Рокитне, вулиця Центральна, 125 до мереж обленерго.
Соціальному захисту по програмам пропонується виділити 200 тисяч гривень по надання матеріальної допомоги захисникам і захисницям, 200 тисяч гривень на надання матеріальної допомоги по програмі «Соціальна турбота». По відділу житлово-комунального господарства пропонується виділити 7 мільйонів 343 тисячі 879 гривень. З них на придбання пілетів 6 мільйонів 593 тисячі 879 гривень та на оплату праці з нарахуванням працівникам підприємства теплових мереж в сумі 750 тисяч гривень. Далі пропонується виділити кошти в сумі 2 мільйони 500 тисяч гривень на капітальний ремонт покрівель багатоквартирних житлових будинків в селі Ватутіно, вулиця Військова, 7 та Військова, 6, на Військова, 7 1 мільйон 500 тисяч гривень, на Військова, 6 1 мільйон гривень. На капітальний ремонт прибудинкової території амбулаторії пропонується виділити 50 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації. По змінам все. Що хотів сказати. Потреба. Потреба в пілетах в зв'язку з їхнім подорожчанням, те, що Інна Леонідовна сказала, більше ніж на 60%, потреба стає така, що в больниці треба 2 мільйони 800 тисяч на весь опалювальний сезон, а підприємству теплових мереж майже 17 мільйонів гривень треба на весь опалювальний сезон. Коштів поки на сьогоднішній день таких нема, тому виділяємо те, що є. Больниці ми виділяємо мільйон 800, чи скільки я назвав, да? Мільйон 800. І підприємство теплових мереж з різних статей наших доходів згрібаємо 9 мільйонів 500. 9 мільйонів 500 по розрахункам вистачить на листопад, жовтень, ні, листопад, грудень і січень. Ну, а в бюджеті вже січня, ну, наступного року будемо передбачати тоді на придбання далі на лютий, березень. Для больниці треба і на квітень, а для теплових мереж не треба. Не буде заперечень? Просто щоб ви розуміли, що, ну, такі цифри тут. Тоді виносимо. Наступне про внесення змін до договору оренди майна комунальної власності, укладеного з управлінням соціального захисту населення Харківської районної державної адміністрації. Тут Оля розказує про тут.
Так, в зв'язку з їхнім ну, змінами в чисельності працівників, вони подали заяву, щоб змінити приміщення, хочуть відмовитися від однієї кімнати. От, і тому ми їм змінюємо площу орендованих приміщень, ну, зменшуємо.
Функції соцзахисту забрали в райони, передані до Пенсійного фонду України по нарахуванню різних соціальних допомог, субсидій, пільг, там всього. То відповідно вони відмовляються від однієї кімнати, а далі на наступну сесію вже піде лист від пенсійного фонду, вони збільшують собі площу оренду, ну тобто у нас нема там втрат місця приміщення. Не буде заперечень? Виносимо. Наступне про укладення договору про надання повноважень щодо справляння туристичного збору на території Нововодолазької селищної ради з ФОП Жаркою Зоєю Степанівною. Ну, стандартний договір, фізична особа підприємець.
По укладенню договору. Не буде заперечень? У мене те, що озвучить хотіли, все, далі всі земельні питання. З якого там, не знаю.
24.
З 24-го і до кінця.
Внесення змін, надання і затвердження.
Угу.
23.
23.
23.
По 23. Ну, з 24-го земля почала. Чи з 23-го?
23-го.
А, з 23-го, так.
А,
Да. Угу. У вас же ще в порядку передо мною.
Да.
Будуть якісь питання по земельним? Все стандартно. Багато внесень змін. Ми якось його акумулюємо в блок на сесію завтра, щоб за кожен з них не той. І трошки надання дозволу нового, а то все затвердження те, що надавали раніше. Не буде заперечень? Тоді всім дякуємо за роботу. Завтра в 10.
Завтра.
Завтра.